Це Женя. Женька любить їсти з руки. А Петра заставити не можна з руки, йому треба порозсипати, порозкидати, з полу збирати. А це Женька, його подружка. Да, Жень? Женьок. Кого відправити в суп, Петра чи Женьку? От не можна розібратися. І той гарний, і той гарний. Подружка теж така гарна, пірячко в неї таке, чернява така дівчинка. І Женька. Це м'ясо ходить, оце біле. Женька, добра душа. Там он ще один півник виглядає, голошиї. Думали, курочка, а буде півник. Як з них вибрати, кого залишить?
На, кушай.
Ой, такі. Женька, Женька. Такий у нас красень Женька. Цьому ще ім'я не давали. Такий він гарний. Рижик назвем його, да, доця?
Кого?
Оцього. Ось о, півника маленького, голошию.
Та як хочеш, так називай.
Той буде рижий. У нас буде Петро, Женька і Рижий.
Ну, я все, ти вже поїв? Будеш з руки їсти?
Давай. Женя, доброго ранку. Ану, Женя. Жень.
Хочеш?
Такий Женько. Але він не ручний, до рук не йде, а так через сітку поїсти, да, їсть. А його невеста боїться з рук їсти. Ходила, ходила. Отак. Женька їсть і він наїсть. Ось такий.